Із фур ще вивантажують медустаткування, а лікарі вже вибирають кращі ліжка та матраци для своїх відділень.
У нас 25 є функціональних кроватей, нам треба ще 5. Більше тисячі євро одне ліжко коштує. Тому ми от з радістю приймаємо гуманітарну допомогу, тому що ці ліжка, ну, йому там 3 чи 4 роки, ну, воно буде ще служити роки і роки.
Їхали ліжка з французького міста Тулузи. Тамтешні колеги знають про ситуацію в Україні й охоче допомагають.
Ми вже обладнали в клініці Шалімова дві палати учасників АТО. Зараз ось у нас ліжка, і ми плануємо їм надати операційний рентген-апарат.
Учасників АТО в інституті Шалімова лікують безкоштовно. 135 бійців уже виписалися з лікарні, 12 ще залишаються. Багатофункціональні ліжка тут є, переважно в операційних відділеннях. Ці ж встановлять у палатах.
Нам давно надо заменить коечный фонд. Последняя замена была лет 8 назад или 7. Вот после этого бюджетные замены не предполагались.
В інституті 7 відділень розподілять медобладнання за потребами. Наприклад, у відділенні мікросудинної та пластичної хірургії з групою лікування бойових травм розраховують щонайменше на 20 ліжок.
Ці ліжка давно вже вийшли з ладу, це нефункціональні ліжка, їм більше 40 років. От такого плану матрас і от ремонтовані ліжка, які, на жаль, не можуть змінювати свою форму і підстроюватися під пацієнта.
Старих меблів у відділенні половина, а решта відносно нові. Їх теж привезли із закордонних клінік. Таке ліжко дісталося Іванові, але про його функціональність і не здогадувався.
Так, хорош снимать, бо, наверное, вже її поламали.
Хлопця позаторік поранило у Донецькому аеропорту. Осколки танкового снаряду влучили в обличчя, руку та обидві ноги і засіли біля магістральних артерій. Це ускладнює операції, він їх переніс поки дві.
З голені, що вирізали, тут три. І тут повністю стегно, то це ще одне. Залишився ще в другому стегні, і ще тут чуть вище. Тобто все сразу я ж не можу порізати, тому що ходити тяжко буде те саме. А так постепенно, постепенно, по чуть-чуть. Спершу з голови витягували, ну, то есть самі важні органи, то есть, щоб не задіти.
Для Івана багатофункціональне ліжко не принципове, каже, звик до суворих умов. Однак лікарі запевняють, лежачим пацієнтам функція підняття спинки може суттєво полегшити реабілітацію. Еліна Вольська, Георгій Жиліч, «Соціальний пульс».